Молочний сезон розпочався. Як тільки потепліло, кількість селян, які здають молоко у приймальні пункти, значно зросла. Взимку назбирати вдавалось небагато.
Колись зимою ми мали по п'ятсот, по шістсот літрів молока. На даний час я, за когось не кажу, за себе, мала п'ятсот-шістсот літрів. Ну так як люди продали корови, мало корів, ну то і мало молока. Ну от зараз на даний час вже збільшилося, на триста літрів молока збільшилося.
А от у квітні тут сподіваються отримувати майже тонну молока щодня. Як наслідок, молочним підприємствам вдасться здешевити свою продукцію.
Коли селяни починають більше нести молока на приймальні пункти, на завод поступає більше сировини, ціна поступово починає знижатися, і це дозволить врешті-решт і дещо знизити ціни на готову продукцію.
Щоправда, за літр молока у пункті прийому селяни отримують одну гривню дев'яносто копійок, тоді як на базарі це коштує сім-вісім гривень.